Енергоощадне ноу-хау. Мешканець містечка Ратне розробив і один із перших в Україні впровадив виготовлення арболітових блоків. Цей матеріал дозволяє зводити екологічно безпечне і теплостійке житло. При цьому собівартість такого будматеріалу не дорожча від звичних піноблоків. Виготовляють арболіт із відходів деревини.
Тріска з листяних дерев, гашене вапно, цемент, щоби блок тримався купи, і вода. В Андрія Гурківського повний цикл виробництва, який сам і налагодив. Сам розробив із хлопцями, сконструював цілий цех.
Агрегат я перероблював більше десяти разів, одинадцять разів я рахував навіть з хлопцями, бо в інтернеті одне показують, а виходить зовсім інше. Я видумав, отут у мене виходить, якщо ви подивитесь, чотири міксера одночасно вони всі прокручують. Тобто вже е, ця, так сказати, суміш, вона йде однорідна.
Матеріал дуже в'язкий, тому спеціально розробив машину для ретельного змішування. І ще, каже, дуже важливо суворо дотримуватися рецептури. Суміш пересипають у спеціальні так звані вібраційні форми, злегка пресують, а вже всередині формується блок, розповідає Андріїв брат Сергій Гурківський.
Рахунок вібрації, а не за рахунок пресу. Бо якщо прес, воно потім розійдеться і вже виріб сам не вийде, як у нас тридцять, п'ятдесят, двадцять. Бо це ж дерево, воно розходиться. А воно вібрація, воно залягає щільно саме по собі і все.
І так закріплюється.
Да, і воно закріплюється, бо воно досихає.
На виготовлення блоку затрачають не більше п'яти хвилин, важить він майже п'ятнадцять кілограмів, а за годину робітники наштамповують цілий куб арболіту, не більше тридцяти блоків. І перевага не лише в оперативності, а й у невеликій затратності виробництва. На будинок площею сто квадратних метрів потрібно тридцять кубів арболіту, який обійдеться в тридцять тисяч гривень. Тобто таке житло на тридцять відсотків дешевше, ніж із піноблоків.
Збереження тої самої кількості тепла треба потрібно, щоб стіна з піноблоку була сімдесят сантиметрів, а тут тридцять.
Крім того, він вогнестійкий і хорошої звукоізоляції. Щоправда, такі блоки придатні тільки для будівництва приватних будинків. Наступне завдання Андрія – розробити блоки, якими б можна було утеплювати багатоповерхівки.
Для перегородок, наприклад.